На допит до головного слідчого управління Генпрокуратури сьогодні повернеться чинний захисник Юлії Тимошенко та вже екс-народний депутат Сергій Власенко. Напередодні він там провів 7 годин. Його викликали за подіями трирічної давнини у нанесенні тілесних ушкоджень. Власенка ще тоді звинуватила його екс-дружина Наталія Окунська. Втім, у прокуратурі зацікавилися справою лише тепер. Власенкові вручили підозру у скоєнні злочину. Слідчий попросив суд призначити йому запобіжний захід, заставу у 22 тисячі гривень. Про арешт наразі не йдеться. Тепер захисник Тимошенка має регулярно ходити на допити до слідчого управління. Покарання за такий злочин передбачає до 3 років в'язниці.
Він підозрюється у нанесенні тілесних ушкоджень неодноразово екс-дружині, а також у вчиненні по відношенню до неї насильницьких дій.
Все, що відбувається, пов'язано з моєю діяльністю захисника лідера української опозиції Юлії Тимошенко. Це звичайнісінька розправа.